Серце Ісуса, з повноти якого всі ми отримали, помилуй нас. Багато людей сьогодні хоче постійно щось отримувати, якесь задоволення, гроші, маєтки, друзів, знаходити знайомих, мати багато майна. Але завжди людина є неспокійна, незадоволена, тому що тільки в Богові ми можемо отримати все те, що є нам потрібне. І повнота цілого багатства і щастя людського, повнота любові є тільки в Ісусі Христі, тільки в Його Пресвятому Найсвятішому серці. Господи Ісусе, приходимо до Тебе, щоби черпати з Твоєї повноти. Ми все, що маємо в житті, отримали тільки від Тебе і завдяки Тобі. Тому хочемо Тебе прославити, дякувати Тобі і просити, щоб ми Твоїх дарів, а особливо життя, нашого земного і вічного, ніколи не змарнували, але завжди Тобі були вдячні і заслужили на вічне оглядання Тебе в небі. Серце Ісуса, з повноти якого всі ми отримали, помилуй нас.